Привіт, вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Я в цьому відео хочу зробити такий маленький огляд сцени проекту. Тут така невеличка моушн графіка, анімація. І я би хотів поговорити про організацію сцени, про оце все, як воно робиться, що для цього, що для чого потрібно. Тому що в основному всі уроки, які я, наприклад, навіть зустрічаю, то дуже вирізано. Отут в нас процедурне текстурування. Для чого воно? Без поняття. А тут у нас текстурування в Substance, наприклад, там з текстурами такими, як класичне, не класичне, не знаю, як правильно сказати. Далі анімація. Тут показали, навіть я в своєму відео показав по камері рух по кривій. Ну, добре, є рух по кривій. А далі? А як це можна використати? А для чого це потрібно? Ну, типу, хочу зробити такий маленький огляд. Не знаю, якщо вам відео сподобається, то давайте знати в коментарях, тому що, в принципі, ось таких проєктів в мене трошки є, і я можу робити якісь огляди, або навіть ми можемо з вами робити якийсь проект, наприклад, там від А до Я, навіть з саунд-дизайном, зі звуком. Тому що зараз вже, ну, з однієї сторони, в принципі, не буду казати, що треба бути супер генералістом, але все ж таки треба вміти багато чого для того, щоб в цій самій три де-графіці, в дизайні бути, якби то, затребуваним. Коротше, філософія — це таке діло. Погнали. Дивіться, в мене ось є отакий проект. Ось таке відео. Летить камера. Оце такі нейрони, вони передають, е, типу, як виходить, сигнал. Камера облітає. Потім наближається до наступного нейрона. Наступний нейрон передає сигнал. Знову ж камера продовжує летіти і долітає до останнього нейрончика. Ось такий простенький маленький проект, така маленька сценка. Давайте ми зараз з нею розберемося. Як це все діло будується, я просто зроблю такий розбір по порядку. Перше, що робимо, це наша модель нейрона. Давайте я включу сіточку і поговоримо про нюанси. Моделька складається з, типу, як з двох мешів, так? Зовнішній і внутрішній. Для того, щоб оце все чітко співпадало, ви під час моделювання повинні собі, якби то, запланувати, що має бути за чим. Щоб не ускладнювати цю роботу, можете робити як варіант. Я зразу вам ось таку покажу просту штуку. Можете відштовхуватися від одного з таких варіантів. Наприклад, можете зробити ось такий куб, зробити йому колапс і вертекси від центру собі заекструдити. Наприклад, це буде основа вашого нейрончика, так? Можете там робити якісь різні. Оце буде ось така ваша основа, ви там скільки хочете робити собі потім. Або це конвертуєте в криві, додаєте йому об'єму і маєте щось вже для старту. Далі, само собою, тут додаєте сферу і починаєте це все налаштовувати. Але суть в тому, що у вас вже є криві, які точно йдуть по центру. Ви дублюєте це і маєте з одного, маєте менший, оцей внутрішній, то що ми з вами говорили, так?
Внутрішній mesh і маєте відповідно зовнішній mesh. Інший варіант: ви можете робити не криві, а, наприклад, взяти Skin Deform, теж така штука цікава. Вибираєте всі точки і даєте йому, наприклад, нуль цілих нуль один, нажимаєте Alt, потім Enter. І воно спрацьовує на всі точки одинаково. Ну, аналогічно. Потім собі редагуєте, робите дубль. В цьому дублі, відповідно, ви знову ж все вибираєте, робите нуль цілих нуль п'ять, Alt, Enter. І у вас вже знов є два меші. Це дуже важливо для того, щоб ви потім не мали проблем з оцими от внутрішніми штуками, тому що їх треба зробити, їх треба, як то кажуть, протягнути, куди вам потрібно, порівняти по центру. А якщо це ще все от воно так хаотично, це, ну, може зайняти багато лишнього часу. Так, отже, моделька в нас є. Давайте я тут собі відкрию. У мене було якби то технічне завдання. Модель є, далі приступаємо до матеріалів. Модель проста доволі, модифікаторів ніяких нема на ній, має сто чотирнадцять тисяч фейсів, повністю зі всі, ну, оця от модель, тому що вона в мене об'єднана, так, якщо можете бачити. От, neuron об'єкт і neuron data всередині є. Я рекомендую все іменувати собі, особливо якщо ви робите от проект в блендері, який у вас буде, як то кажуть, або великий, або довготривалий. Це дуже важливо. Далі ви приступаєте до матеріалів, так? З матеріалами все дуже просто, тому що тут не використовується складний матеріал, але тут дуже важливо побачити якраз от всю суть, всю основу процедурного текстурування. Тому що, наприклад, можна це робити все і за допомогою ю ві-мап. У мене тут є ю ві-мапи, але я їх не використовував в проєкті. Ось так. Я їх в проєкті не використовував, тому що я тут працював лише з процедуркою. Цей меш в мене має два матеріали: Neuron Out і Neuron In, цей, що всередині. Якщо розібратися з верхнім нейрончиком, він в мене складається, от є мій процедурний матеріал, можете собі глянути. Він складається з блоку колір, який йде в ноду Emission через Mix Shader. Йде прозорість, і прозорість надається завдяки Layer Weight через Facing. Бачите? Ось сюди, через Facing. Оця штука, вона якраз відповідає за те, де буде прозорість, де не буде прозорості. Потім в мене йде колір. Ви побачили, пішов. Потім наступне, це в мене йде сила. От сила нашого типу свічення, так? От що воно там світить. Зразу скажу, в мене стоїть Color Management S R G B стандарт і Cycles. Ця сила в мене спрацьовує через. Я запік. Ось ще, що варто було сказати за модель. Модель в мене проста, бачите? Але ось тут, якщо причепити оцю силу, ми бачимо якийсь типу об'єм.
Це в мене була високополігональна модель окремо, з якої я запік от карту нормалі. От єдине, для чого я використовував цю, як вона називається, ю ві-ху. Хоча тут це не... Я це більше робив для оптимізації, тому що це все можна було зберегти в модифікаторах і все, і все би далі працювало без проблем. Просто мені потрібно було для анімації це анімувати, тому що Cycles render і він трошки якби то прожорливий. Маємо нашу висоту, яка впливає на силу, і відповідно Emission Center – це ця частина, яка відповідає нам за от засвічення іменно від центру і далі. Дивіться, зараз я вам покажу. От в мене є, з чого це починається. Це починається зі звичайних текстурних координат від об'єкту. Знову ж ми знаходимо центр об'єкту. Потім додаємо вектор, ноду вектор математики. Ось тут вектор math, вибираємо length. Добавляємо і додаємо scale. Ось цим scale ом ми регулюємо от нашу оцю, от бачите, типу чорне пятно від центру. Ми його регулюємо собі. Далі, через ноду Add, це теж вектор. Зараз ви подивитеся. От, бачите. Ми регулюємо. Зараз чекайте, я вже не то роблю. Як би вам оце показати, от одиниця. Зараз я отак зроблю. Я добавлю цю ноду сюди. Через ноду математики Add додати, ми регулюємо розповсюдження оцього нашого чорного, чорної маски від центру. Зараз ви далі зрозумієте, для чого це, тому що там відео, ну там на початку було видно це. Але я зробив як? Я додав атрибут і до самого об'єкту, до самого об'єкту я додав Custom Properties. І оцей Custom Properties, бачите, в мене називається Glow. Ось він, Glow. І це є фактор, який підключений сюди. І відповідно я ось тут, звідси, не заходячи вже в shading, просто коли анімується, ну ви потім, я покажу і ви зрозумієте, наскільки це спрощує задачу. І я ось це можу анімувати ключовими кадрами, оцей от splash, типу, як, як е, свічення, щоб світилось. Далі, я його інвертнув, бачите? Типа нуль відняв, типу одиницю, типу то, що в нас тут. Так? Потім, відповідно, за допомогою Multiply я можу додати більше-менше контрасту. І за допомогою ноди Clamp я обрізаю це все від нуля до одиниці. Тому що ось ця штука, насправді, вона йшла, якщо я не помиляюся, від мінус одиниці до одиниці. Нодою Clamp я це все діло обрізав. І от тут я ось це об'єднав. В мене є моя нормалка, запущена через Layer Weight і через Fresnel. В режимі Add я це все змішав і додав силу емісії.
Це те, що зв'язано з зовнішнім матеріалом. І по цьому зовнішньому матеріалу в мене є тільки glow. Оце от свічення його. От зараз, щоб ми побачили. Ось так. І розходиться повністю. Просто і сердито, тому що ми це все можемо собі редагувати всього-навсього двома цими ключовиками. Так? Переходимо до нашого внутрішнього. Це тепер наш внутрішній меш. Оцей, що йде. Дивимося, що тут робиться. Тут в мене є оця от пульсація. Зараз, щоб ви добре бачили. Так, зробимо ось так. І от моя пульсація. Пульсація йде від одного до п'яти, повністю засвічується, проходить по нейронах, проходить повністю весь шлях по внутрішньому мешу, і десь на п'ять воно приблизно закінчується. Якщо не зупиняти мій flow, пульс піде далі. Появляється новий, потім новий, потім новий. І отак я можу пульсувати, скільки мені потрібно, наприклад, для моєї анімашки. Розберемося з матеріалом, що тут. Тут теж матеріал доволі простий. У мене є блок кольору. Тут в блоці кольору додано два атрибути, які змішують два кольори. Ось через ось цей фактор. Далі ви зрозумієте, що це за атрибути, тому що от є color A і color B. Відповідно, маска, не маска, а Layer Weight, по якому ми бачимо ось це от свічення. Через ramp ми робимо потрібно нам, потрібний нам контраст. Отут B-spline. Через Mix ми мішаємо цих два наших кольори. Hue Saturation я чуть-чуть ці кольори зміщую по Hue в плюс, нуль п'ятдесят п'ять ставлю і чуть-чуть зменшую сатурацію, збільшую силу. Якщо відключити, це буде точна копія оцього матеріалу зверху. Ну, майже точна копія. Мені потрібно було чуть-чуть зробити е, варіативність. Далі ви зрозумієте, чому от стільки нюансів, якщо можна було просто додати інший колір і все. Ви ось це потім зрозумієте. Далі ось ця штука в мене йде аналогічно в Emission, який змішується через Mix Shader з нодою Transparent, щоб, так як в минулому варіанті, через Layer Weight фактор, щоб ми бачили прозорість і прозорість і нашу емісію матеріалу. Так? Потім через наступний Mix Shader і Emission ми додаємо просто вже колір, чуть-чуть його типа як доливаємо, щоб не було повної м, прозорості. Ось тут зараз, якщо от подивитися, ось так, зараз я його, де він у нас? Ось так він має повністю отут прозорості, а нам не треба її. Нам потрібно, щоб воно все ж таки нам залишало об'єм. Тому я ось це додатковим матеріалом зробив. Чому я не використовував ось цей принцип? Прім, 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 як він? Principled.
Боже мій. Коротше, B S D F. Чому я не використовував? Тому що тут дуже багато елементів, з якими можна потім заплутатись, якщо мені їх не потрібно. Відповідно, я беру тільки от emission і прозорість і змішую їх. Воно так набагато зручніше, особливо коли працюєте в блендері. Ну, типу, мається на увазі весь проект від А до Я в блендері. Далі, само собою, до нашого основного, до нашої основної емісії я додаю силу. А якщо залишити просто ось так силу нашого світла, вона буде працювати отак просто і примітивно, і нам потрібно з нею щось зробити. Нам же ж потрібно, щоб оця штука віддавала як сигнал нейрона. Для того ми що робимо? Для того я зробив теж таку просту штуку, об'єднав це все в frame pulse. І давайте зараз ми розберемося, що я тут наробив. Я вибрав текстурні координати, само собою, від об'єкта, так як ми вже з вами знаємо. Ось. Практично нічого не помінялося. Тут йде вектор, нода векторної математики length, потім scale, потім йде нода add, якою я оце все діло можу зміщати. Далі я трошечки додаю контрасту йому. От бачите? Мені треба контраст. Я додав отак його завдяки цьому. Ось тут, якраз через ноду add ми можемо оце все переміщати. Бачите? От наш ось цей фактор, який ми з вами зробили. Де він, пульс? Отут. Оце є атрибут, звичайна нода атрибуту, виведено сюди в Object, Custom Property, і отут я маю ось цей атрибут, яким зможу управляти зразу з однієї ці. Не треба мені заходити постійно переключатися між шейдерами. Так, де воно є? Погнали далі. Для того, щоб воно в нас йшло пульсацією, ми додаємо нода, вже звичайна нода математики, додаємо синусоїду. І в нас, відповідно, раз пульсує, потім ну, так як, та як, та як синусоїда вона пульсує. І, відповідно, наш map range, якщо от його забрати, я за допомогою нього роблю такий контраст, який мені підходить для, для оцієї моєї пульсації. Бачите, от без нього нема, це з ним. Оце якраз завдяки оцього від мінімуму. Я вказую, який мінімум, від якого ми йдемо. Своєрідна така інверсія пішла, так? І це все додається сюди в нашу емісію. Далі все дуже просто, далі ви все розумієте, тому що тут йде емісія, змішується з прозорістю, щоб ми бачили, що там далі робиться, так? І знову ж зверху чуть-чуть додаємо загального, загальної от емісії. Це що по матеріалах, так? З матеріалами, в принципі, ми розібралися, нічого такого складного нема. Далі в нас анімація. Анімація ця вже буде цікавіше, я надіюся, що це відео не буде довге, бо в мене вічна проблема зняти відео на вісім-десять хвилин, а виходить якийсь так. Далі валим до анімації. Що з анімацією у нас робиться? Анімація зроблена дуже просто і, в принципі, то, що ми вже з вами розглядали. Є камера, проста камера, двадцять вісім міліметрів фокусна, перспективна.
Так, далі я сюди дойду. Для того, щоб камера оце от у нас рухалась, давайте я зразу отак розіб'ю, щоб ми бачили вигляд з камери. Добре, є. Для того, щоб камера рухалась так, як мені потрібно, бачите, в мене нема багато ключових кадрів, тому що тут багато нюансів, які потім тяжко буде редагувати, і я зробив дуже просто. Я взяв криву, ось path камера, по якій пустив цю криву, зробив доволі таки, як це, плотною. І зробив ось так. Крива обходить кругом ось цього, наприклад, нейрончика. Потім іде до наступного. Ну і потім іде до третього. Можна робити багато, можна робити скільки завгодно оцих от штук і як завгодно літати цією камерою. Це вже залежно від вашого технічного завдання, від того, що ви хочете досягнути. Відповідно, я камеру причепив, от є constraint, follow path. Оце ми про камеру в відео з вами розглядали, так? Offset поставив два ключовика на першому кадрі і на триста тридцятому. В мене воно закінчується на триста двадцять четвертому, тому що ось тут є то, що мені не потрібно, відповідно, от в мене зроблено ось так. До триста тридцятого є. Fixed position, щоб воно йшло тільки від нуля до одиниці, бо якщо це зняти, воно буде летіти куди завгодно. І камера наша літає. Але прикол в тому, що якщо вона просто собі літає, от, вона слідкує за кривою, і вона не дивиться туди, куди нам потрібно. Ну, типу, оце зараз попало, що ніби непогано це все. Але от в даному випадку чомусь відвертається, наприклад, від оцього нейрончика, і нам треба, щоб вона дивилася на нього. Для того ми що зробили? Для того ми зробили ще одну. Тут є path камера і є path target камера. Я зробив пустишку, аналогічно в центрі. От є target камера, це є моя пустишка. І пустив її по новій ось цій криві. У мене є оця от крива, path target камера. І бачите, вона має чуть інший. Давайте я відключу наші меші, щоб вони нам не заважали. Наша камера ось так гуляє собі, катається, а це наша оця от target так гуляє. От зверніть увагу. Спочатку йде target, потім за ним йде камера. От така штука. Тому в мене камера дивиться туди, куди мені потрібно, в який потрібно момент. Аналогічно з ключовиками в мене ось тут, там де target гуляє, є два ключовика. На початку і в кінці. Якщо мені потрібно відредагувати Куди буде дивитися моя камера? Я, відповідно, беру собі оцю штуку, там збільшу, і можу редагувати, от як вона буде собі заглядати. От вона отак буде, наприклад, зараз ось гуляти, не знаю, раз, два. Тобто я не міняю ніяких ключових кадрів, нічого абсолютно. Я можу це відредагувати в будь-який момент. І не треба мені паритись, скільки отут всього є. Оце то, що по камері. Я маю, ага, ще не все, тому що є камера, потім є track to, і потім є copy rotation. В мене є ще ось такий constraint, який виставлений в режимі Mix Add. В мене є окремо Target Rotation, який відповідає за поворот камери. Іменно, якщо мені потрібно ще чуть-чуть відредагувати, ось я там підлітаю, і от в цей момент я хочу, щоб камера там, не знаю, отак собі провернулась. І я ось це собі ставлю в додаткову регулювання. Чому оце от стільки двіжняка, а не зробити просто ключовиками там, де собі повертаєш? Тому що, дивіться, зараз я для того, щоб повернути камеру, от по осі, от вона от собі дивиться, але бачите, вона не прямо X, Y, Z, вона от під кутом. І для того, щоб я її зараз повернув, мені потрібно переключити її в локальний режим на вісь Z, вибрати камеру, нажати R, Z, але ось тут, бачите, в мене міняється, в мене не вісь Z міняється, а в мене міняється і вісь Z, і вісь Y. І дуже багато ключових кадрів. І, і, і кожен кадр, кожен ключовичок на кожній осі буде відповідати. І деколи підналаштувати прям супер точно, ну, це нереально. Просто нереально. Ось це набагато простіше. У вас є пустишка, яку ви, яка стоїть постійно на місці, вона нічого не міняє, не мішає вам. І ви собі її крутите по тій осі, по якій вам потрібно. Все. Ну, в моєму випадку це тільки одна віська Y, по ній я кручу, ставлю собі по ній ключові кадри, і, в принципі, мене це задовільняє. Оце отаких три констрейнта, які стоїть на, які стоять на камері. І, відповідно, тепер камера наша бачить все то, що треба. Ми вже тут, звісно, трохи з вами позміщували всього, ну, але менше з тим. Я думаю, все рівно оце от зрозуміло, так? Так, далі що нам потрібно в анімації зробити? Це щоб ось ці всі штуки блимали тоді, коли нам треба. Тому що якщо я зроблю зараз просто дублікат всіх, вони будуть блимати одночасно. А в нашому випадку вони, дивіться, спочатку блимає перша, Пішов сигнал. Ми долітаємо до другої, засвічується друга. Пішов сигнал. І тепер третя. От для того, щоб ось це зробити, я робив ось ці штуки. Давайте я інстанси повідключаю. Я додавав ось ці ключові кадри. То, що от ми з вами розбиралися з цим. Точніше, не ключові кадри, вибачте, а Custom Properties. Зараз вернемося на початок. Оце наша ця. Де вона? От вона. І відповідно, якщо я зараз навіть оце дублюю, от дублюю я через Alt-D. Alt-D, у нас, виходить, є вісім зв'язаних об'єктів. Якщо би я щось міняв в одному матеріалі, відповідно, це би одночасно мінялася ця анімація по всьому. Мені таке не підходить, для того я додав цей Custom Properties, і в ньому я можу це міняти тоді, коли мені треба. І оця штука не впливає на інше. Оце є дуже, дуже важливо, і воно вам зекономить ну просто неймовірну кількість часу. От за це, я думаю, варто поставити лайк, підписатися, написати комент, як все класно. <laughs> Ну, коротше, ви знаєте. Так, добре, погнали далі. Оця анімашка в нас є. Оці ключові кадри, вони тут проставлені. В той момент, в який мені треба, як це кажуть, блимнути, ставлю ключовий кадр і погнали далі. Підлітаю до наступного, вибираю його, ставлю ключові кадри. Раз, і погнали далі. От якщо мені там хотілося, щоб він раніше засвітився, я його чуть пересуваю, все, він мені, виходить, от вже сигнал пішов. От оце, що є до Custom Properties, це теж дуже важливо. Далі ще яка страшенно цікава штука, яка вам зекономить уйму часу. От ви замітили, я там навіть на кольора я ставив атрибути, і оцю от різницю по кольорах, що я вам вже показував, ось тут в мене стоїть Hue Saturation. Замість того, щоб просто взяти, підібрати колір зразу і не вимахуватися. Чому я це зробив? Дивіться. Я додав в View Layer, оце от наш View Layer, закладка. Я додав ще один Custom Properties і тут додав наші кольора, які закладені в матеріалах. І відповідно я звідси можу просто на, на, на весь оцей View Layer міняти ось ці кольора. І наша сцена повністю буде, сцена буде мінятися так, як нам потрібно. І ми можемо з вами тоді далі мати ще один варіант кольорового рішення нашої роботи. Так, то за світло, зробимо його темніше. Ось так. Ось цей от будемо у нас такий він. І ми маємо вже кілька варіантів. Оце от що по кольору. Так, далі дивимося на мою супер підказку, чи я ще щось не забув. Так, моделі матеріалу, композиція. Ага, композиція, ну саунд дизайн ми тут розглядати не будемо, бо це канал якби то про відео. Хоча, якщо вас цікавить саунд, це теж доволі часто з тим стикаємося. І це треба Не знаю, мені здається, що в сьогоднішній час це треба вміти робити. І саунд-дизайн, і якусь там, не знаю, ну музичку, звісно, написати це вже занадто, але щось зробити по саунд-дизайну, але зробити це правильно, а не просто наліпити всякого. Ну, це теж певний досвід треба мати. Добре, далі валим в композитинг. От є наша, наш композитинг. Давайте я зразу розберемо композ і на тому все. Хорошо, є наша штука. Далі ми, я додаю Hue Saturation просто для того, як то кажуть, аби був. Якщо треба щось підналаштувати, я тут можу це змінити. Потім наступним, що я додав, це ноду Glare. Вона відповідає за ось оце от світіння. Тут я вибрав Bloom і, ну, в мене threshold получився нуль один. Distortion, Lens Distortion по лінзі, ось тут буде добре видно. Він отут, типу, як, як природнє іскаження лінзи. Так? Потім я додав ось це в нас Ellipse Mask, як це вінетка, через Multiply, тобто воно за, затемняє. Чуть-чуть додав ось тут, якщо зараз забрати, я не знаю, чи YouTube це передасть, оце буде глибокий чорний. Але була задача зробити його таким більш, як би то, сірішим, в димці чи що. Через Color Balance, отут Offset Power Slope, я чуть-чуть буквально, от дивіться, от, отак, отака, оце от налаштування я додав. Потім color конвертнув в A G X і експозицію чуть-чуть підняв. Все. Оце от весь простий такий композитинг, який тут є. Теж він акуратно все поскладено. Для того, щоб потім, коли ви відкриєте, як я люблю казати, через півроку, щоб ви розібралися в своєму проєкті. І саунд дизайн, звісно, ми тут розглядати не будемо, хоча якщо щось, то ви кажіть, можемо розглянути без проблем. Правда, саунд дизайн це не в блендері робиться, ну але менше з тим. І що я ще забув сказати, це неймінг. Отут треба було додати одну штуку, що це є неймінг. Ось. У вас все повинно бути названо так, як, щоб було зрозуміло для вас. Основне це має бути латиниця, і названо практично от все, до чого ви дотягнетеся, і все, на що, ну, все, що впливає на вашу роботу, все повинно бути названо. Оце в мене додаткові матеріали, допи, інстанси. Ага, ще що я вам не сказав, є ще така штука, я ось тут додав, скопіював просто. От бачите, оце є instance. Це робиться нейронка, от, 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 оця, як вона, колекція. Instance to сцени. Instance to scene. І, відповідно, оці штуки я зробив для того, щоб заповнити. Типу, бачите, вона навіть названо Instance Background один, Instance Background два. І, коротше, по неймінгу, що я маю на увазі, що все має бути у вас проіменовано чітко, щоб ви розуміли. Камера, Constraint Rotate камера, ну, тобто, це, це просто must have. Далі, е, аналогічно матеріали і все.
Так що, бачите, проект доволі простий і, ну, такий примітивний, тому що в нас всього-навсього два матеріали, які мають вихід в layer в custom, кольора підібрати. Потім об'єкт має налаштування відносно тих матеріалів на, на Glow і Pulse. Оце, що в мене є. Так? Об'єкт один, який складається з, ну там небо виходить, як два меші, я їх об'єднав в один. Камера в нас гуляє по цьому, по кривій, нічого особливого. Так само камера собі має ціль. Ну, а це от далі вже оця там ціль камери, target, поворот. Ну, це вже при потребі. Це вже залежно, якщо ви робите для себе, то, як то кажуть, як вийде, так буде, а якщо робити під Т З, ну там вже прийдеться, як то кажуть, кумекати. Хорошо, добре. Я знов, напевно, за дофіга довго говорю. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, пишіть коменти. Можливо, якщо щось таке цікавить, в принципі, я можу робити час від часу ось такі огляди проєктів. Якщо би цікаво було зробити такий проєкт від А до Я, я думаю, можемо зробити. Просто це, якби то не для новачків, напевно, що варіант, так? І робити його поступово крок по кроку, ну то відео получиться, напевно, на півтори години, як пити дати. Але ви пишіть, давайте мені знати, що було би для вас цікаво. Добре, всім дякую за перегляд, всім пока і до нових зустрічей.